Питали, що з курчатами моїми, ось отакі вони вже дебеленькі, підросли. П'ятеро тільки впало манесенькими, а так усі живі, здорові. Виросли, хомячать. Трохи хімії, а трохи кукурузку підварюю. Такі ось гарненькі. Бомбік, що ти нюхав там? Бомбік, що ти там нюх-нюхав? Що ти нюх-нюхав? Бомбічок ішов, халюсій хлопчик, іди сюди, іди, моя ляпочка, іди, мій зятичок. Мій халюсій хлопчик, каже, я тут охляняю ночью, каже, охляняю бо кульчаток, бо вони без квочки вже самі. Йдем, шмаколь дам, пішли. Пішли, шмаколь з'їмо. Пішли, пішли, шмаколь. Пішли, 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 пішли. Бомбі, іди сюди. Іди сюди, на. Іди сюди, на, Бомбі. На. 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 Виноград. Ай, смачно. Ай, смачно. Їсть усе підряд, кавуна з'їв навіть.